Всім привіт! І сьогодні в нас буде перше відео розпаковка на мій новий телефон. І в нас сьогодні буде альбом New Jeans Get Up. Сумка версія Хані. Ой, та, Хані. Хані, Хані, та. <laughs> Я забула, як її звати. Я придумала, я альбомом Чанбіном прикриваю свій номер, щоб мені ніхто не спалив його. Зараз ми будемо відкривати її. На вулиці капецький мороз, а мені треба було забрати посилку. І так, це, можна сказати, такий мій дебют, камбек по тому, що я перший раз замовляла з Джума альбом. Я перший раз його реально замовляла, так і зараз відкрию, до вас вернуся. Вот наш красавчик. Ой, який важкий. Так. Така важка посилочка, во альбомчик. Це мій перший альбом New Jeans. Я дуже рада. І я дуже хвилююсь. Я хотіла версію зі всіма учасниками, але там вона була розова, а я хотіла або білу, або голубу, і так як мій біас всі. Але я вирішила заказати з Хані, бо мені там найбільше її карти подобаються. Тут, здається, ще є була версія Міджі, але вона була, в неї були не дуже гарні карточки, як на мене, тому я вибрала Хані. Це, звісно, не в обіду всім, хто любить Міджі, але таке. Ой, яка тут важка упаковка. Ой, вибачте, мої коліна. Ніяк не можу кадр нормально наставити, в мене коліна сильно влізають в кадр. Тут подарок, походу, був. Я не знала. О, Хані. Вау, яка гарна карта. Я, до речі, заказувала від K-pop Shop. А ні, K-pop Merch. Вибачте, перепутала. Така гарна карточка. З Хані. Хані версія. О, мій альбомчик. Це вже мій сьомий альбом. З сердечками таке. Так. Я її заберу за кадр тоді. Так. Давайте розпакуємо пленочку. Це альбом New Jeans. І взагалі класний альбом. Там наповнення дуже мені сподобалось. Я не так сильно дивлюся за дівчатами, щоб купляти їхні альбоми, але тут щось я на імпульсі купила зразу так. Тобто сподобалось дуже, що там наповнення класне і все класне взагалі. Ще й сумочка йде, типу. Так.
Тут відкривається. New Jeans. Так, я, до речі, на ліжку зараз знімаю. Геніально. Ой, я чула, не важко звідси діставати. Так. Ой, я бачу альбомчик. Та ні, легко дістати було. Вау! Вау! Я здивована. Вау, я здивована. Я не думала, що вона така прям буде міляшечка. Правда, звісно, порівняти з моїм телефоном, то він маленький. Дуже. А ні, я, здається, чула, що оцю коробочку важко дістати. Та, та її вже важко дістати. Ну, її відносно важко дістати. Ну, та, скажу, сумочка відносно маленька. Елегантна пластикова сумочка така. Мені подобається взагалі ідея, що New Jeans зробили такий альбом, який ще ніхто не робив такий з сумкою. Ну, хто такий робив ще альбом? Ой, вибачте, моя нога залізла в кадр. Так, сюди поставлю сумку. І такий маленький плюс альбомчик. Ну, малюсенький такий. Давайте відкриваємо. Так. Ой, що я зробила? Здається, нам немає про що успокоїтись. Вау, дивіться. То що воно все в конвертику має бути, як я пам'ятаю. Все наповнено. Починати дивитися альбом. Тут три фотобука. Оу, гарна ідея така. Вохань. Походу, задньою стороною відкрила. You and me. Never Heard, N F T, New Jeans, You and Me. Гарно звучить. І от такий якийсь. Це, здається, колажик буде. Глітер, туту. Не знаю, що пише. Golden. Beard. Summer. Так, з якого альбому нам почати? Вони всі великі. Я думаю, що от з цього. Давайте оцей мені найменш інтересний. Давайте його перше будемо дивитися ми. Одне я все заберу. Поки що все забрати. Тут дуже багато всякого наповнення, що я можу сказати. А, я згадала який це. От так. Тут багато наповнення. Мені це дуже сподобалось. Давайте я буду дивитися. Так. Хані і Даніель. Це ж Хані. Ну, Тані. Я трошки не дуже розлічаю дівчат, та от Хані. Купила альбом їхній. О, Хані.
Мені подобається така концепція цікава. Даніель. Цікава концепція фотобука вирішилась. Дуже листати зручно, класно, мені подобається. Хоч тут і небагато фотографій, немає що вирізати з цього іменно фотобука для якогось колажика, але все одно класно. Це тінь від моєї ноги падає. Во. Хані, Даніель і Хеїн ніби. Хеїн, так. Тут дуже багато Даніель щось. І вона ще тримає сумку. Так мені подобаються їхні сумочки тут. Мені взагалі цей альбом сподобався. Super Shine пісня, все сподобалось. Просто які є в них пісні. Super New Jeans, Super Shy, Eta Cool Is You, Get Up, ASAP. Мені всі сподобались пісні в цьому альбомі. Це перший раз, коли, напевно, подобається вся пісня і, і не тільки заглавка, а ще й, як вони називаються, зараз згадаю. Не можу згадати, ну, коротше, десь тут напишу, якщо згадаю, як то називається. Ну, коротше, ще не заглавні пісні, коли подобається. Це просто щось з чимось. New Jeans взагалі пісні мені майже всі заходять. Oh my God, Ditto, ще якісь. Мені все подобається. Я дуже рада, що дівчата такі молодці. Вони тільки дебютували майже, ніби, ну, рік чи скільки тому вони дебютували вже. Так, Хеїн. І у них вже такий, така популярність. Це просто настільки треба вирости. Вони забрали Десан, були на нещодавному на Мама дві тисячі двадцять три. Я взагалі в шоці від того, що скільки New Jeans забрали нагород на Мама. Я просто в шоці була. Міджі. От так. Я реально дуже здивувалась. Ой. Такий великий фотобук, реально. Я думала, що всі жартують, що він перенасичення фотобуків, а я вже змучилась один листати. Я вже його листаю дванадцять хвилин. Ну, це просто відео стільки йде. Але реально, я думала, що це жарт якийсь, типу, фотобуків багато не буває, але ні. Тут все багато. Ну, але ціна в нього, здається, була невелика. Тому мене це дивує. Вау, який гарний розворот! Фотографії їхні в полароїдні. Ну так. Херін. Херін ніби. Вот так.
Якщо правильно я читаю по-англійськи. Ура! Фотобук перший закінчився. Я ще інші не полистала. Давайте я інші буду швидше просто листати. У мене там, в принципі, один фотобук. А, два фотобука ще лишилось. Ой, і lyric book, а потім буду до самого наповнення йти. Да, я буду трошки швидше листати. О, так, це наша Хані ніби. Я, до речі, дивувалась, коли дізналася, що Хані дев'ятнадцять. Я думала, їй менше. Та як дівчата всі там. Ну, як всі, комусь дев'ятнадцять, комусь п'ятнадцять, комусь сімнадцять, здається, комусь вісімнадцять. Міджі і Хані дев'ятнадцять, я в цьому здивувалась дуже. Так, оце мені образ Міджі не подобається з цього. Крокодил якийсь такий. Summer Yellow Flower. От Міджі Даніель я легко відлічаю. Ага, це Хані, то що от така, в мене такий брелочок, походу. З цим. Взагалі мені все подобається в цьому фотобуці. Ой, вам може засвічує, та вам засвічує трошки. Ой, цей образ Хані. Просто взрыв. Такі красотулечки. Ой, трошки от чуєте звук такий. Ну, трошки засвічує, не знаю, що зробити, щоб не засвічувало. Ладно, будемо от тако. Показувати буду тако. Оцей фотобук мені вже подобається, але я думаю, що оцей буде найгарніший, бо я його відклала найпізніше. Я думаю, що він гарний, хоча здається. Та, тут концепт з сумочками. Мені найбільше, напевно, подобається, або цей. Ну, той мені трошки не, не сильніше сподобався. Отой з полароїдиками. Якийсь був гарний цей. Але все одно щось не то. <laughs> Пум, таке. Так, це Хейн ніби. Хейн, так. Я сподіваюся, не путаю дівчат. Ой, трошки чолка тут дивно завита. Хейн. Треба пришвидшитись, я не можу швидше листати. О, ця фотографія така гарна. Чесно, я не знаю, що говорити в розпаковці New Jeans, я за ними не сильно так слідкую, просто дуже хотілося купити іменно цей альбом. Ой, таке миле, <laughs> миле фотко, і тут така гарна теж. Просто захотілося купити, та й купила. Я не знаю, що говорити більше про дівчаток щось. Не дивлюсь майже з ними контент. Контент. Ну, цей, цей образ, це просто щось з чимось.
Stargazing. Gazing. До речі, до мене відносно швидко прийшов альбом. Ну як, його відправили і відправили сімнадцятого, приїхало двадцять третього. Ну та, дуже швидко. З Сеула. Хоча в мене дуже довго посилка оброблялася, я вже переживати почала було. Бо я перший раз з Джума заказувала, і я така, мене довго відправляють, так все, мені вже не відправлять альбом. Я реально дуже переживала вже. Але, на щастя, не мені відправили все-таки. Ну, реально, цей образ просто щось з чимось. Фух, долистала цей нещасний фотобук. Мені здається, це був найбільший фотобук. Цей найменший, а це середній. Ну тут вони будуть сфоткатись з сумочками, мій любимий концепт. Фух, уже двадцять хвилин відео, нормально. Angel. Хані, боже мій, оці всі штучки. Я, до речі, заказала синю версію і зараз в синіх штанах сижу. Прям такий самий колір. Ой, дівчатка. Оцей образ супер шайні. Ой, ну каблуки дали. Це ж Хані. Та, Хані, їй каблуки дали. Мені тільки Херін і Хеїн важко розпізнати. Боже, сумочка. Я хочу так само декор такої самої сумки. Хочу так само сумку задекорувати. Тут пару образів класно, що але оці капці це просто. Розпаковку в Хані і Херін була голуба, Даніель розова і ще розова була для всіх. Я би заказала для всіх, але вона розова. Я хотіла синю або білу. Ну, не розову. New jeans. Боже, всі так гарно. Але про навіть не половину пролистала. Оця фотка, це просто щось. Такі малятка. Сумочка. Це гірлянда, я подумала, вона гірлянду тримає. Херін тоді класно гірлянду тримає Новий рік. Ой. Така. Мені подобається Хані. У мене взагалі всюди майже всі біаси. Бо я не можу оприділитися, всі гарні. Наприклад, в Stray Kids мені просто важке знову оприділитися. Вибираю одного біаса, швидко зразу хтось інший щось робить. Я така, вау, я хочу його в біаси. Тому мені легше сказати, що я всіх люблю. Правда, нервує, я говорю, я всіх люблю.
А потім говорять, а хто кого найбільше? А ти говориш, я не можу оприділитися, я всіх люблю. Добре, добре, а кого все-таки найбільше? Я не можу оприділитися. Моя сестра трохи почала шарити за Stray Kids, це просто капець. Вона вже ходить і така, мій біас Фелікс, Фелікс, ой, Фелікс, ой, він такий лапочка, так далі. Це трошки, трошки треш. Таке, я тепер не можу бути така, ой, класно було б, якщо б хтось мене розумів, був би кей-попером. Блін, тепер всі Stray Kids складаються з Фелікса. Просто. Сумка все-таки така гарна. Гарно було б, якщо вони б таку цепочку зробили, типу, якраз для прикраси тої сумки. Це було б класно. Я взагалі думаю, що це дуже виграшно вони зробили. Вони зробили дуже багато версій цього альбому, але то, що вони зробили, то, що це альбом сумка, це багато кого притягло. Я от не, не так сильно дивлюся за дівчатами, але я захотіла купити альб- альбом. Це так притягує. Притягують вони так аудиторію добре. Я така рада, що майже він закінчився. Мене аж голос ніби захрип. Мені подобається, що в них тут ще плюс дуже багато карточок, дуже багато альбомів, стікери, наклейки, фотки і брелок. І сумка ж. Це дуже класно. Типу, все можна застосувати до чогось. Всі альбоми. Я трохи не знаю, за що говорити, за цього я говорю. Повторяю багато одне те саме. Ой, яка качечка. Угу. Ну, кольців в неї тут дуже багато, правда. І я, до речі, поняла, це мій любимий концепт. Вау, яка фотка. Я в шоці. Мені, до речі, подобається, що вони зробили тут по версіях, тобто тобі не треба вибирати по концепті, тобі просто треба вибрати учасника. Ти можеш вибрати свого біаса, не біаса, і тут будуть твої карти з тим біасом якраз, твоїм або не біасом. Ну це просто класно. Ой, яка гарна фотографія. Фух, ми закінчили нарешті. Добре, що я цей фотобук лишила на потім, але треба було наперед зробити, щоб я була не така змучена його листати, мій найлюбиміший фотобук. Так, ми всі фотобуки подивились, давайте lyric book подивимось. Класно, що у них тут світло, а тут така темна, типу як розмальовка виглядає. Як New Jeans. Що можу сказати? New Jeans — це просто прекрасна пісня. Мені зайшла ця пісня непогано, але не саме, напевно, з моїх найлюбиміших. Бо New Jeans. Майже вся лірика на англійській, я не побачила.
Super Shy. Що можу сказати? Super Shy дуже заїла. Чи вже пісня, мені не так вона сильно вже подобається, бо вона лунає зівсюди. Але теж непогана пісня, класна. О. Тому непогано. Мені подобається оцей кусочок. І там був ще шаблон в капкуті з цією піснею, це класно. Вот это, вот і мені оця пісня найбільше подобається. Это, это, напевно, називається вона. І вона майже вся на корейському якраз. Але это моя найбільш любима пісня з цього альбому. Cool with you. Вау! Як якесь аніме. Я в шоці з цих персонажів. Просто в шоці, я зараз впаду. Cool with you. Cool with you, мені теж подобається ця пісня. Вау, як гарно оформлений. Lyric book, напевно, найкраще, який я тримала в по оформленню. Get Up. Get Up. Чесно, я пропустила, я щось її не слухала цю пісню, тому нічого не можу по ній сказати. Так, це що за пісня? Що за, що за пісня? Я не можу прочитати. А, ASAP. ASAP мені теж пісня подобається. Класно, непогано. Ну, мені подобається. Найкращий lyric book, який я тримала, напевно, по оформленню. От в цьому моменті мені подобається дуже New Jeans. Нарешті щось дуже гарне. Нарешті якісь гарні альбоми дуже. А не просто там допхаємо їм пару фоточок, одну-дві нещасні карти і все. Тут п'ять карт на п'ять учасників. Хоч в Stray Kids дві карти на весь альбом. Да-да-да. Так, ми вже продивилися оце. Так, якась папірчик якийсь, який йшов в альбомі. І першим подивимося, це диск. Він в такій гарному конвертику такому. Мені дуже подобається конвертик, такий бум. Тут ключик такий, але виглядає в формі ластика їхнього. А, я думала, це конвертика тут просто витягати. Правда, мені не подобається те, що вже він помнувся за того, що диск тут стояв. У-у-у. Як я пам'ятаю, то він у мене синій. Залежно, яку ти версію береш, така в тебе і буде. Такий в тебе і буде диск. Оп. Ну, мені подобається, в принципі, конвертик храніння. Це дуже, дуже непоганий варіант. Так, карти ми подивимося, звісно, самі останні.
Зараз подивимося. Брелочок. Ось такий гарненький брелочок з Хані. Його можна вішати на сумку. У мене якраз є ця штука, яку сюди продівати, але вона червона і не дуже би підійшла мені, напевно, на сумочку. Ну, на сумочку це гарно дивиться на сумочці. Пропоную подивитися фотографії, потім наклейки, а потім вже самі карти. Я не знаю, куди карти поставити просто. Ладно, я придумала, куди поставити. До речі, карти в дуже гарному конверті, мені дуже подобається. Так, давайте подивимося. Це фотки, як я знаю, типу, які робила сама Хані. І вони виконані в стилі не откритка, як вона називається. Коротше, откритки. Українською не знаю, як. Тут напишу десь. От так. І перша фотографія. Вау, це фотографія такого гарного моря. Мені вона подобається, така гарненька. Вони ж так якісно напечатані і на грубому картоні, що реально можна щось написати, якісь побажання і дати комусь. Так, а скільки їх тут? П'ять. Вау! Така гарна фотографія, мені дуже подобається. Це просто щось з чимось. І оп. М-м. Тут всі фотографії з морем будуть цікаво. А, це пташки, голуби. Я думала, хто це сидить такий. Гарні, мені подобається поки що ця найбільше. Так, я собі оцю була спойлерила, тому подивлюсь цю першу. Ось таке море теж. І остання теж море. Я бачила десь там ліс, такі всякі дерева, я надіялася на дерева, і так далі. Но мені оці найбільші мої фаворити, напевно, і ця теж непогана фотографія. Це, напевно, найменше. Це теж не дуже подобається, не дуже впечатлило. Ну таке. Мені подобається ця ідея з фотографіями. Отак. Так, в бік. І давайте наклейки. Їх тут по три штуки ніби мало би бути. Та три штуки. Ось такі сяючі, вау, як багато наклейок. Отакі сяючі наклейки, я не знаю, як вам показати їх просто. На. Такі наклейки. Такі чорні наклейки. І ще одні чорні наклейки. Ось такі наклейки. Вохані, New Jeans, New Jeans. Тут дуже багато варіантів, типа New Jeans. New Jeans, New Jeans, це... Я не можу це прочитати, як воно називається. Що тут пише?
Ну, коротше, все New Jeans або просто щось похоже до New Jeans. Мені подобаються наклеїчки. Гарні, не знаю, куди я їх буду використовувати, але кудись використаю. І конвертик теж гарний відкритий. Так, і найголовніший, гарний дуже такий пакетик з карточками. Давайте от тако. Ой, я вже думала, просто відкрию їх п'ять. Я думаю, я, напевно, цю дістану наверх. Такий дуже гарний пакетик, мені дуже все подобається. Це дуже гарно. Я оцю проспойлерила собі було перше, тому я її хочу перше відкрити. І це от така гарна Хані. Вони, до речі, такі глянцеві. Мене аж дивно, тому що в мене не такі, ніби карти завжди були глянцеві з двох сторін. Stray Kids карти ніби були глянцеві тут, тут були матові. Або просто глянцеві, але не такі ніби. От така Хані. О, давайте поставимо. І бум-бум-бум. Вау! Яка тут Хані мила. Боже мій боже. Просто. Тут не прочитаю на корейському, звісно, але... <gasps> Боже, боже! У мене були любимі карти, п'ять карт іменно любимих в Хані. Ця точно, напевно, одна з моїх любимих буде. Давайте передостанню і... <gasps> Це не моя, напевно, сам любима була карта, але теж непогано. Непогано. Давайте. Останню, мені здається, вона теж з цього концепту буде. <gasps> Така гарна. Ще й в такому образі, який мені прям подобався, боже. Я не можу. Такі мілашки. І ця теж непогана. І ці не такі мені прям подобаються, але теж гарно, гарно, в принципі, гарно. Ну і прям такі мілашки. Вот такі карти. п'ять карт. Давайте я все розставлю. Все, що було, нам попалося, конвертики не буду виставляти. Просто все прекрасно, звісно, все на висоті. Все найкраще, тільки отако можна зробити. Ну, понятно, що це сумочка, типу. Чи де можна поставити сумочку, або тут. Отако. <laughs> Ладно. От таке мені попалося в цьому альбомі. Думаю, вам сподобалась розпаковка. Дякую, що її подивилися. Дуже рада, що ви подивилися цю розпаковку. Всім па-па-па-па.